Вас вітає інформаційний портал Золочів.нет. Сьогодні ми поспілкуємося з Марічкою Чепелюк, випускницею міста Золочів, яка склала національний мультимедійний тест з фізики та математики на 200 балів. Розкажи, чи важко було готуватися до національного мультимедійного тестування?
Готуватися було не настільки складно, як здається, проте треба старатися, треба весь час готуватись, не в останній момент. Ну, я готувалася ще в школі, я слухала вчителів весь час, так що, наприклад, на додаткових, то мені було вже набагато легше.
Ти до всіх предметів готувалася репетитором?
Так, я готувалася і математика, і фізика, і українська мова.
Які були перші емоції після того, що ти дізналася, що склала національний мультимедійний тест на 200 балів?
Спершу було ніби о, прикольно. Потім, коли я вже вийшла на вулицю, то я така зрозуміла, що 200 балів шикарно. І побачила, що маму побачила, зрозуміла, що вона зрадіє, і сама почала радіти. Вже майже там з писком, з криком побігла до неї.
Коли ти перебувала на національному мультимедійному тесті, чи були у вас кібератаки, що тестування було припинено?
Ні, в нас такого не було, все проходило без перешкод, все було добре.
На твою думку, що простіше, національний мультимедійний тест чи ЗНО?
Для тих, хто знає матеріал, то НМТ, напевно, буде простіше, оскільки немає твору і менше є питань.
Куди плануєш далі вступати?
На даний момент я ще не знаю відповіді на це питання. Я планую десь політехніку або на комп'ютерні науки, або на програмну інженерію. Можливо, ще буду розглядати інші варіанти.
Які у тебе є поради для майбутніх абітурієнтів?
По-перше, не думайте, що все буде легко, що ви зможете десь писати просто, або що зможете повторити весь матеріал за тиждень. Щоб просто повторити, треба як мінімум місяць, а щоб вивчити, то хоча б 2 роки. І то треба не з нуля, а вже з певною базою вчити.
Чим ти захоплюєшся поза навчанням?
Захоплююся майже всім, що можна. І малюю, співаю. Останнім часом навіть пробувала танцювати. І граю на гітарі останнім часом, так.
Побажання для школярів.
Я бажаю, щоб вас на контрольних, на цьому тесті, чи якщо буде ЗНО, то вам повезло. І щоб ваш мозок не затупив, щоб ви все пам'ятали і не забули, як взагалі тримати ручку хоча б в руці.
Дякую.